Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Ам, Це наше перше відео, відео від Асоціації українсько-канадських імміграційних консультантів. І сьогодні зі мною тут Яна Дідик і мене звати Олена Вебер. Сьогодні ми будемо говорити про зміни в е, імміграції Канади в дві тисячі двадцять четвертому році та як ці зміни можуть повпливати на вашу імміграцію та отримання піар. Е, Яна, привіт! Як в тебе справи?
Привіт, Олена. Дуже рада, що ми зібралися від асоціації, маємо можливість записати це перше відео. Ми сподіваємося, що ми будемо корисними. І загалом хочу сказати, що е, нашою метою нашої організації – це зробити нашу українську ком'юніті ем, більш обізнаною, тому що чим більш е, обізнанішим будуть е, наші майбутні клієнти чи просто українська громада, тим ем, правильніше ви будете приймати рішення і стратегічніше планувати свою міграцію. І для нас з професійної точки зору важливо е, поділитися і розповісти, власне, ем, ту правдиву інформацію, яка є дійсно базована на юридичній базі імміграційній, і також поділитися з власної практики про е, наші бачення, час, як проходить е, розвиток цих імміграційних процесів, ем, і поділитися якимись такими своїми знаннями і навичками, які ми набрали за певний час роботи.
Так, я ще хочу додати, що наша організація – це не прибуткова організація, тобто все, що ми робимо, це чисто на волонтерських засадах. І якщо ви імміграційний консультант і ви хочете долучитися до нашої організації, а, будь ласка, переходьте на наш сайт, а, чи можете сконтактувати зі мною, чи з Яною особисто, і ми вам скажемо, як ви можете долучитися до нашої організації. А, Добре, тоді давайте будемо переходити до теми сьогоднішньої розмови. Сьогодні ми говоримо про всі зміни, які у нас відбулися останні місяці, от кінець дві тисячі двадцять четвертого року, <laughs> і як ці зміни, а, впливають. Давай, напевно, почнемо з змін на федеральному рівні, е, і, ам, поговоримо про економічні програми на федеральному рівні. Одна з, е, найпопулярніших, найбільших програм – це програма Express Entry. Ам, Яна, розкажи, що ми бачимо, які зміни за останні місяці ти бачиш в плані Express Entry, і як це може взагалі повпливати на наших українців?
Так, я хотіла сказати про зміни про Express Entry обов'язково, але загалом в імміграції, напевно, в канадській імміграції найважливіше те є, що зміни проходять досить часто і важливо бути а, інформованим про вимоги до різні економічні програми на піар, так само вимоги до work permit, до е, того, як підтримувати ваш легальний статус в Канаді, тобто інформативний ем, такий простір, який знаходиться в канадській імміграції, він надзвичайно змінний, і тримати руку на цих всіх змінах дуже важливо, тому що це впливає на ваше життя в Канаді, на ваші можливості роботи, імміграції і так далі.
А по Express Entry, ну, ситуація дуже весела, та? Тобто протилежності від того, що ми бачили з сімдесят п'ять балів у дві тисячі двадцять першому році, коли всі були дуже е, шоковані з тим, що є, ну, бали дуже високі на е, C E C, на Canadian Experience Class, ем, і часто дуже багато людей, які насправді мали би бути кваліфікованими на цю програму, які мають досить високий рівень мови, мають свої професійні навички в досвіді роботи канадському і так само досвід роботи за кордоном, мають хороший рівень вищої освіти, часто навіть канадську освіту, якщо навіть не говорячи про українців, е, вони, на жаль, дуже сильно страждають від е, цих балів, тому що основною причиною створення Express Entry було за, залучити ем, тих висококласних спеціалістів, які будуть е, допомагати розвивати Канаду. І то, що ми бачимо, ну, це з моєї точки зору зараз, це ем, те, що йде дуже велика лімітація е, по запрошенню цих економічних іммігрантів, так, і люди, які планували, будували свої, скажімо так, плани чи вибудовували свої стратегії імміграції, вони дуже сильно від цього страждають, що в свою чергу е, <clears throat> дуже сильно збільшує кількість refugee кейсів. Ми бачимо те, що внутрішніх, які є в Канаді, так, так само е, ті ж самі гуманітарні кейси, тому що можливості тим висококваліфікованим спеціалістам, які би мали проходити по цій, ем, скажімо так, вищій категорії федеральній програмі, яка є, вони не мають можливості податися. І е, то, що було заплановано для Express Entry цього року, коли вони е, тут цього року було, так, introduce the category-based draws, так, ем, на певні професії чи знання французької мови, ідея сама по собі дуже хороша, тому що ем, кожній з категорій професій чи е, робіт деколи потребують різного рівня освіти чи різного знання мови, так, про це можемо поговорити трошки пізніше, але ем, тим же самим часом, ніби для загальних спеціалістів е, бали прохідні дуже високі, мені здається, що це трохи несправедливо, але я не думаю, що вони дуже сильно будуть падати в дві тисячі двадцять п'ятому.
Так, я з тобою згодна, я не думаю, що вони будуть прям падати. Тобто бал по Express Entry, який всім потрібно орієнтуватися, це п'ятсот плюс, це сто відсотків. А, ну, а взагалі, чим вище, тим краще. Що ми побачили в дві тисячі двадцять четвертому році, це те, що, наприклад, от те, що ти сказала про um, category-based draws, да? Тобто, наприклад, STEM категорія, це там наші айтішники, грубо кажучи, а, інженери, архі- архітектори також там.
Мгм.
Ам, вони робили draws на початку року, і все, вони перестали робити в травні, здається, якщо я не помиляюсь, чи в квітні, чи в травні останній був, і все, от зараз ми записуємо це в листопаді, вже не було, тобто в нас, в на, в нас сидять айтішники, і їх просто не запрошують.
Так, як раніше запрошували, тому що е, раніше взагалі, в принципі, була така якби е, концепція, да, що в Канаді потрібні айтішники, якщо ти айтішник, то все окей.
Так.
Зараз вже це не так працює, як це раніше працювало, і дуже багато тих, хто, хто в ай ті, реально не може отримати запрошення ні по онтарійській, ми вдвох з Яною е, в Онтаріо, ні по онтарійській програмі, ні по федеральній програмі, тобто стало реально важче. А, те ж саме, а, взагалі моя улюблена категорія, е, з ким ми працюємо, це trades, тобто це всі такі роботи, які там, наприклад, слюсарі, там, я не знаю, механіки і так далі. А, і навіть їм стало тяжче, хоча реально в Онтаріо дуже велика нехватка спеціалістів, і це реальна нехватка спеціалістів, але навіть от trades їм стало набагато тяжче мігрувати. Якщо раніше е, в минулому році достатньо було мати бал двісті п'ятдесят в експ... чи двісті, да, двісті п'ятдесят в Express Entry, і вже можна було мігрувати по trades е, провінційній онтарійській програмі, то в цьому році бал чотириста там з чимось, чотириста чотири, здається, чи щось таке.
Угу.
Тобто це нереально, ну, це дуже високий бал для спеціалістів trades.
Це дуже високий бал, абсолютно, та, тому що...
Тому що, як правило, вони, в них рівень мови там п'ять, і це окей.
Угу.
Якщо ти механік, і в тебе рівень мови п'ять, в тебе є ліцензія механіка, як в мене от в трьох клієнтів є, і, але вони не можуть прийти, тому що, ну, просто бали зашкалюють.
Угу.
А, тому, ну, ти сказала, що ти думаєш, що в слідуючому році вони плюс-мінус такі самі ці бали залишаться. Які взагалі в тебе прогнози <laughs> на слідуючий рік?
А, мен, ну, ніби я, я, в принципі, я не думаю, там, що буде там п'ятсот тридцять дев'ять, та, як воно там, е, останній, здається, був дро, е, дуже високий, та, тобто він нереальний, це просто для мене взагалі нереально.
Мгм. Да, да. Ні, останній там був взагалі ч- п'ятсот сорок дев'ять, здається, вчора.
Ну, щось такого типу, да? Тобто це було взагалі, тобто, е, якщо так загалом пояснити, це людина, яка буде там до тридцяти років, з пі ейч ді, е, переважно з канадською освітою, з англійською на сі ел бі дев'ять і вище, бажано з другою, е, офіційною мовою, хоча б на сі ел бі шість, напевно.
Да, там взагалі.
Е, ну, і так само з двома-трьома роками досвіду канадської роботи, так само з досвідом роботи, е, поза межами Канади і, і швидше всього з ел ем ай ей, так? Тобто це е, якісь такі унікальні люди, е, які не часто з'являються, і знову ж таки це не трохи несправедливо для всіх тих, е, висококласних спеціалістів, які насправді потрібні Канаді. Ем, тому що в кінці кінців наша імміграція побудована на тому, що, е, ну, Канада як суспільство бо, ем, побудована на тому, що приїжджають іммігранти, розвивають економіку, сплачують податки, створюють робочі місця, тобто так працює країна, і це завжди так було. Ем, і, ем, деякі ці, скажімо так, помилки, які, ем, чи якісь неправильні стратегії, які були вибрані в імміграції за останні пару років, вони зараз, е, ну, це розхльобують.
Ну да, да. Ну це ми, вибачте, я переб'ю, але ми просто про це говорили з чоловіком сьогодні ранком, а, тому що а, ну, тема про refugees, що дуже багато зараз міжнародних, не укра...
А, але
це мова не про українців, мова про насправді міжнародних студентів, які заплатили за навчання в Канаді, які повчилися в Канаді, відпрацювали один, два, три роки в більшості випадків в Канаді, і в них немає абсолютно ніяких а, можливостей податися на піар, тому що вони просто не можуть добрати бали, і зараз вони масово подаються на refugee.
так,
І що, який лист вчора вийшов від міністра, це те, що, і мені дуже багато імміграційних консультантів писало про те, що це, типу, все винні імміграційні консультанти, бо, мол, імміграційні консультанти рекомендують подаватись на refugee.
так,
А коли насправді просто людина, напевно, повинна взяти якусь responsibility за те, що вони чотири роки робили. Тобто це не проблема в імміграційних консультантах, а проблема в тому, що чотири роки назад вони запустили просто мільйони людей в Канаду, і зараз цим людям немає шляху, як подаватися на якісь продовження.
так, абсолютно.
Чи, ну, це всім зрозуміло, що людина не хоче збирати чемодани і їхати додому, якщо, особливо, якщо дім – це Україна або будь-які інші країни, де нестабільна, де війна, або там інші якісь нестабільні ситуації.
Абсолютно, так само, ну, якщо говорити про міжнародних студентів, а, то, то це такі, скажімо так, tender age, коли вони приїжджають сюди і в цьому віці між там двадцять і тридцять років будують своє професіональне майбутнє і свою кар'єру. Якщо вони тут провчились, наприклад, там два-три роки, здобули ту ж саму канадську специфічну освіту, тому що вона все рівно, а, які би не були міжнародні коледжі чи університети, е, більшість освіти, яку ми отримуємо, вона все рівно м, базована на локальних прикладах, так?
Так.
Здобули ж той самий канадський досвід роботи, е, побудували свої соціальні зв'язки і так далі, так далі. І виривати оці там п'ять, шість, сім років, які вони провели в Канаді, і переїжджати в іншу країну, це означає для них починати з нуля. А часто так само ці люди потратили дуже багато грошей і е, надій своїх сімей про те, що вони зможуть влаштуватися і, ну, в майбутньому залишитися в цій країні, чи просто планувати своє життя. Там в них так само є свої сім'ї часто і, ну, різні речі за цей час стаються. Тому, звичайно, що це несправедливо, але єдине, що мене трошки, ну, я не знаю, наскільки це буде реально, але обнадію трошки цих п'ятдесят п'ять тисяч квотах в, на наступний рік в планах, то що написано на In Canada Class. Um, там вони виділили п'ятдесят п'ять тисяч і я думаю,
Так. Ну, я зараз відкрию, але да, е, фактично те, що якби ми бачимо з недавніх от опублікувань квот, це те, що вони будуть е, в наступні роки, особливо у дві тисячі двадцять п'ятому році, поки немає виборів, да, вони будуть базувати імміграцію, в принципі, на тому, щоб давати людям, які вже в Канаді, можливість е, е, перейти на піар-статус, да, тому що, ну, це якби логічно, да, тому що в них і так занадто багато людей в Канаді на work permit, і вони будуть пріоритизувати саме цих людей. Тобто в цьому е, плюс величезний, тому що, ну, хоча б вони знають, що вони будуть е, тягнути з цього саме канадського пулу географічного.
Так.
Да? Тобто, да, в цьому великий плюс, в мене теж надія на це, тому що насправді, от що ми бачили мину- е, останні пару років, це те, що досить багато, особливо франкомовних людей, які ніколи не були в Канаді, і е, їх запрошують, тому що вони франкомовні.
Угу.
І це класно, все супер, да, але це просто не вирішує проблему з тим, що в нас є наші українські, знову ж таки, там, механіки, які з ліцензією механіків в Онтаріо, і вони просто не можуть іммігрувати. Да?
Абсолютно.
Тобто,
І це люди, які пропрацювали, сплатили податки, а, отримали ж ту саму ліцензію, яка є тут, так, для того, щоб працювати ніби на благо того ж самого Онтаріо чи Канади, так, і виходить така ситуація не сама проста. Ем, і у мене таке питання на, на твою думку, чи повернеться якась така програма якого, такого типу, як T R to P R? Є якісь надії, сподівання на неї? Базуючись на
я не знаю, я не думаю, що таке буде, якщо чесно, тому що я думаю, що вони просто будуть концентруватися на те, на тому, щоб витягувати з Express Entry а, оцей от In Canada, тому що це досить легко а, просто пріоритизувати C E C.
Угу.
Тому моя порада була б всім, навіть незалежно від того, що зараз на сьогоднішній день бали дуже високі, але в будь-якому випадку потрібно бути в пулі, це номер один, і номер два – це по максимуму максимізувати англійську мову, перездавати її мільйон раз, поки ви не здасте на той бал, який потрібен, тому що це дійсно, ну, дуже важливо, тому що ми не знаємо, сьогодні там п'ятсот тридцять дев'ять, завтра може бути реально, може бути таке, що вони там, а ми виберемо п'ятдесят тисяч в один день. Таке реально може бути, тому що таке вже було раніше.
Так.
І бал буде там чотириста п'ятдесят, наприклад. Да? Тобто таке може бути, бо в нас е, були клієнти, які просто пропустили цю можливість, бо вони думали, а, ну я все одно не дотягну, яке, який зміст заходити в пул.
Да, абсолютно.
І це...
Абсолютно. І я до цього перепрошую, що я перебуваю, добавлю, що я завжди на консультаціях всім говорю, якщо ви кваліфіковані зареєструватися на програму, реєструйтеся.
Мгм. Ні.
Тобто для Express Entry вам повинно бути WES і здана англійська на відповідний рівень, залежно від того, по якій субкатегорії, скажімо, ви йдете. Але це так само включає будь-які провінційні програми. Тобто, якщо ви знаєте, що ваш роботодавець, наприклад, підтримує вас на O N P, або якщо ви знаєте, що ви підходите там на Нову Скошію програму, чи, чи на будь-що інше, на що ви кваліфіковані, реєструйтеся, тому що ем, ситуації бувають різними. Ясно, що це не повинен бути ваш план А, авось повезе, але е, це так само повинно бути як одна з можливостей все-таки отримати піар, тому що більшість випадків реєстрації є безкоштовними.
е, займають не так багато часу. Головне переконатися те, щоб ви були кваліфіковані, а не просто реєструватися, коли ви, ну, насправді не кваліфікуєтесь на програму, так? Е, це важливо. Але ем, я думаю, що використовувати по максимуму варіантів, які тільки можна, завжди потрібно.
Так, так, це сто відсотків, я згодна, а, що кругом в усіх пулах треба бути. Ще інша ем, тема – це про те, що е, все ж таки, наприклад, на провінційному рівні, якщо ми говоримо про Онтаріо, е, то дуже а, пріоритизуються все-таки регу-, е, люди, які не живуть в Торонто, назвемо це так. І в мене було декілька консультацій, коли я розуміла, що от в людини все окей, є роботодавець, є роботодавець, який кваліфікується під програму О Н П, а, робота, яка потенційно кваліфікується, але вони просто не можуть набрати бали, просто реально за рахунок того, що вони в Торонто, і а, там по всім категоріям йде зниження балів. Тому я ем, дуже хотіла б всім сказати, що якби не тримайтеся за те, щоб жити. Я знаю, що це тяжко, там бо в людей вже є жит-, житло і так далі, але реально ми бачимо, от навіть наш колега Остап дуже часто нам приводить приклади, коли люди знаходять дуже високооплачувані роботи за межами Торонто, е, там чи в Маскока, чи ну, там в будь-яких різних містах це є.
Угу.
От в мене є клієнти тут в Вудсток, в нас Toyota Вудсток.
Угу.
Тобто дуже класні, високооплачувані реальні роботи, і де роботодавець супроводжує з процесом, і там реальні добрі шанси для подачі. А коли в Торонто дуже часто буває таке, що шансів ну просто немає, тому що і роботодавці не хочуть, і зарплати нижчі дуже часто, і ну якби гірше.
Так.
Тому в плані от провінційних програм тут треба бути flexible, да, що називається, тому що е, дуже багато я бачу, що от, ну, люди зациклюються, да, на тому, що Торонто, і я розумію, що це тяжко, бо там діти в школу ходять, да, наприклад, я знаю, що це тяжко, але зараз е, імміграція – це не прогулянка в лісі, і я завжди говорю так, що ви повинні пріоритизувати імміграцію, просто зробити цей процес, відбутися і отримати піар, а потім вже живіть де хочете, вже всі, ну, можете планувати своє життя. Тому ну,
Абсолютно так. А часто, наприклад, так само я просто у нас трошки таке, ніби українців, е, у нас усіх, то більш таке європейське е, мислення, те, що чим ближче ми до центру, чим ближче були до великих міст, тим там краще.
так.
Але насправді, е, що є класним в Канаді, чи в принципі будь-де в Північній Америці, то, наприклад, рівень шкіл в маленькому місті і рівень шкіл в Торонто, він буде нічим не гірший, чим у самому центрі Торонто, якщо не кращий, так? Тобто, ми абсолютно.
Ну, мені здається, краще, ніж в центрі Торонто. В центрі Торонто якось стрьомно, якщо чесно.
Так, ну, тобто ми, ми вже якось, а, тобто поза межами міст і, наприклад, роботодавці, роботодавці так само набагато лояльніші. От часто, коли ми спілкуємося там з власниками бізнесу чи з ейч ар, Якщо це е, там у нас є багато роботодавців з Хантсвілл, Садбері і так далі, вони е, їм можна передзвонити, поговорити.
Набагато.
Часто вони не знають про I N P, то я з ними розмовляю, пояснюю, як це працює, і так далі, і так далі. І вони набагато відкритіші до цього, чим ем, тільки в Торонто, в Торонто, тому що, по-перше, набагато менше компетиції, так, і вас так само зі сторони роботи. Якщо, наприклад, знайти постійну роботу не як self-employed, наприклад, carpenter ом в Торонто буде важко, тому що всі хочуть працювати, платити вам гроші per project, Um, то знайти, наприклад, роботу на постійній основі на full-time поза межами Торонто, і тим чим далі, тим, наприклад, це може бути Кінгстон, це може бути Мускока, це може бути Садбері, ну, тобто немає значення де, е, набагато простіше, тому що у вас менше компетиції також.
Так.
І е, я, живучи в різних там великих містах і малих містах за своє життя, насправді життя ніби в невеликому місті, воно набагато зручніше для сімей, тому що в Канаді ми і так всюди подорожуємо машиною на роботу. Тобто у нас, ну, це, це нереально, хіба ви працюєте з дому, що ви кудись не їхали на роботу. Тут не буде, е, ну, хіба ви живете в Liberty Village або там на Kent West в центрі, але дев'яносто відсотків людей буде їхати на роботу машиною.
Ну, таке рідко буває.
І насправді, наприклад, їхати на роботу машиною без трафіку, наприклад, той самий двадцять хвилин, набагато приємніше, чим стояти в пробці в самому Торонто там чи ще десь інде. Тому не, не сприймайте, я б, я би не сприймала, наприклад, малі міста як якісь гірші варіанти для рівня життя, чи для гірші варіанти освіти, чи гірші роботи, тому що насправді ем, часто це зручніше, з хорошою освітою, школою, коледжі і так далі, і так само е, набагато лояльніші роботодавці і близькіші стосунки між ком'юніті. Тому ем, Канада мені, мені якраз це подобається, що ви себе будете абсолютно комфортабельно почувати в малому місті.
Так.
І це не стосується лише Онтаріо. От зараз ми дивимося з Альбертою, що якщо ви живете поза межами Едмонтону чи Калгарі, ви можете отримати екстра там п'ять балів за job offer поза межами великих метрополітенів, так? Тому що, знову ж таки, та сама імміграція, той саме R I C C намагається якимось чином трошечки розподілити іммігрантів по невеликих містах, тому що вони їх будуть розвивати. Якщо іммігранти будуть оселятися в невеликих містах, то е, вони будуть розвивати цю економіку. Рано чи пізно хтось відкриє бізнес, створить робочі місця і так далі, так далі. Так що, так, маленькі міста – це завжди добре і для імміграції, і для персонального життя.
Так. Так, м, це сто відсотків. Ну, мені здається, що да, дійсно багатьох людей, ем, от вони, знаєте, в, як ст- е, лобом в стінку б'ються і в плані імміграції, замість того, щоб окей, просто зміни от оце от, і все буде окей, знаєш, тобто переїдь кудись. Або я розумію, що це дуже painful, тобто, ну, дуже болісно іноді, коли я говорю там на консультаціях, я розумію, що ви там працюєте, е, я не знаю, в офісі H R, але якщо б ви пропрацювали там, наприклад, шість місяців в професії, які підходять під оці таргетовані вибірки Express Entry, то ви просто отримали б запрошення отак от завтра, да?
Е, і, ну, дійсно, це не легко, але це можливо. І в мене є клієнти, які е, дійсно від офісних професій, там, якщо це чоловік, наприклад, дуже часто вони говорять: "Окей, я піду, я шість місяців пропрацюю carpenter, і я просто, ну, іммігрую, а потім вже буду робити, що хочу".
Так.
І е, от в мене в цьому році реально дуже класний приклад, такий клієнт, який працював менеджером два роки, потім я йому сказала: "Ну нема, ну у вас чотириста п'ятдесят балів і нема шансів, в нього бакалавр в Канаді, і нема, ідеальна англійська на всі максимальні бали, шансів нема".
Мгм.
А, і я сказала йому: єдиний шанс — це carpenter. І от він пішов, попрацював шість місяців carpenter ом. Ми в липні отримали запрошення, вже подалися на піар і чекаємо піар.
Да.
І це, можливо, буде болісно, але якщо ви так open-minded, да, то, ну, якщо так подивитися, ну, це всього-навсього шість місяців. Ну, якби, ну, так.
Абсолютно, абсолютно, так. Е, я завжди, е, та, та, це сто процентів. І так само ем, там є дуже багато, я просто єдине, що хотіла сказати тут на рахунок trade, на рахунок healthcare, що, ну, що в Express Entry, що будь-яких інших, там є е, поняття ніби вим- вимоги ліцензії по провінції.
Мгм.
І просто, що якщо б ви працювали, для прикладу, велдером в Онтаріо, вам ліцензія би не потрібна була, щоб зарахувати це досвід роботи, а якщо б це було, наприклад, в Альберті, то вона була би потрібна. І кожна провінція має якісь свої специфічні е, вимоги. Їх треба просто уточнити перед тим, як іти на ту чи іншу роботу. І, наприклад, в healthcare у нас так само була дівчинка, ну, тут не була, є, ем, яка вона не українка, але вона також взяла собі роботу, до речі, з H R, в, вона пішла працювати в медично-діагностичний центр.
Так.
Е, там є досить, ну, не, не, не дуже багато, але є пару ноків, які не вимагають ніякої медичної освіти. І вона працювала, вона до тепер там працює, їй там дуже сподобалося, отримала піар і все супер. Тобто абсолютно, ну, так, абсолютно реально.
Реально.
І е, та, в, ну, в першу чергу це імміграція, а потім все решта воно е, устаканиться, скажімо так.
<laughs> Так, так, я згодна. А, так, добре. Ну, це на- перша частина нашого відео. В другій частині в нашого відео ми будемо говорити про гуманітарну програму та які взагалі перспективи а, і які шанси а, розвитку подій а, і того, що у вас буде approval по гуманітарній програмі. Тому а, переходьте на другу частину і дивіться про нашу гуманітарну програму.